двадцять дев'яте грудня, п'ятниця. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні зранку ворог наніс масований ракетний удар по Дніпру та іншим містам України. Є загиблі і постраждалі. За повідомленням начальника Дніпропетровської військової адміністрації, трагічний ранок для області. Ворог атакував ракетами, є загиблі і постраждалі. У Дніпрі маємо приліт по торговельному центру, виникла пожежа. Понівечені приватна оселя, шестиповерхова будівля, пологовий будинок. Наша знімальна група побувала біля місця ворожого прильоту. Слово моєму колезі, журналісту Яну Андрусенко.
Зараз ми знаходимося безпосередньо на місці ворожого прильоту. Що відомо, то о шостій тридцять другій ранку розпочалася повітряна тривога, яка сповістила всю Україну про початок чергової масованої ракетної атаки на Україну. За словами президента України Володимира Зеленського, було випущено сто десять ракет різних типів. ЗМІ повідомляли про вибухи у різних містах України. Це і Харків, і Київ, Одеса, Запоріжжя, Львів і безпосередньо Дніпро. А далі все ж таки пропоную послухати пряму мову від очільника області Сергія Лисака.
Станом на зараз, в тому числі, організовано надання допомоги з, за участю органів місцевого самоврядування та наших волонтерів. Тривають аварійно-рятувальні операції щодо пошуку людей, в тому числі, які зникли поки що безвісти. Основне влучання – це в торговий центр, є влучання і прильот біля пологового будинку. Завдячуючи Богу, ніхто не постраждав, до, під час повітряної тривоги частина людей була евакуйована.
На даний час на всіх місцях влучання ворожих ракет працюють підрозділи Де Ес Ен Ес. Розгорнуто пункт обігріву і пункт психологічної допомоги населенню. Сил та засобів на даний час хватає.
Щирі співчуття рідним та близьким загиблих. В обласному центрі скасували новорічні заходи для дітей через масовані ракетні обстріли міста. Через ракетну атаку у Дніпрі призупинено рух за тролейбусними маршрутами номер дев'ятнадцять, А та Б та трамвайним маршрутом номер одинадцять. Також призупинено рух автобусів номер сто п'ятдесят шість. Поблизу місць влучання на перехрестях працюють регулювальники. Російські війська після вечірньої атаки шахедів взялися масово обстрілювати Україну зі стратегічної авіації. Випустили сто п'ятдесят вісім повітряних цілей, з них сто чотирнадцять збито силами протиповітряної оборони. Відомо про прильоти ракет по Харкову, а у Львові ще й про влучання дронів. Також є наслідки у Києві, Одесі та Конотопі. Унаслідок ракетної атаки на Київ постраждали щонайменше п'ятеро людей.
Цілями ворога стала соціальна і критична інфраструктура. У Харкові внаслідок масованої атаки виникли проблеми з електропостачанням. У Львові, на Сумщині та в Одесі пошкодження житлових будинків. У Києві пошкоджено будівлю станції метро Лук'янівська та житлові будинки в кількох районах. Зафіксовано також пошкодження у Львівській, Запорізькій та Київській областях. Є постраждалі та загиблі. Проте українські сили протиповітряної оборони вкотре продемонстрували високий рівень професійності. Більшість повітряних цілей були збиті, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Також ситуацію прокоментував президент України Володимир Зеленський. Далі цитата. Пологовий будинок, навчальні заклади, торговельний центр, багатоповерхівки та приватні будинки, комерційний склад, паркувальний майданчик, Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя і інші наші міста. Сьогодні Росія била майже всім, що має у своєму арсеналі – кинджали, С триста, крилаті ракети, Б П Л А. Стратегічні бомбардувальники запускали Х сто один, Х п'ятсот п'ять. Приблизно сто десять ракет було випущено, більшу частину збито. На жаль, унаслідок обстрілів є загиблі та поранені. Всі служби працюють у посиленому режимі та надають необхідну допомогу людям. Мої співчуття рідним і близьким загиблих, якнайшвидшого одужання постраждалим. Ми обов'язково відповімо терористам на їхні удари, і ми будемо боротися, щоб гарантувати безпеку своїй країні, кожному місту, усьому нашому народу. Російський терор повинен програти, і саме так і буде. І про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували вісімсот п'ятдесят чоловік особового складу ворога, тринадцять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин та двадцять шість артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад триста п'ятдесят сім з половиною тисяч, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот тридцять вісім, засобів протиповітряної оборони шістсот двадцять, автомобільної техніки більше одинадцяти тисяч одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад шість з половиною тисяч. Дніпровський і Новомосковські райони нашої області отримали допомогу від фундації першої леді України Олени Зеленської. Багатотонний вантаж для двадцяти семи дитячих будинків сімейного типу. Саме те, чого родини потребували – побутова техніка, кухонне приладдя, гаджети, генератори, меблі та іграшки. Це вже не перша допомога від фундації, яка опікується такими родинами.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, тридцяте грудня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від нуля до шести градусів тепла. Вітер південно-західний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському весь день триматиметься похмура погода, опадів не прогнозується. Температура повітря від нуля до семи градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах нас чекає похмура погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від нуля до семи градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте важливу інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!